Майстра спорту міжнародного класу з тріатлона Єгора Мартиненка у Житомирі рідко побачиш, адже останні років п'ять він постійно в роз'їздах, то на тренуваннях, то на змаганнях. Умов для професійного заняття олімпійським видом спорту в Україні немає, тож і доводиться постійно змінювати місце проживання.
В Украине вообще не, не часто бываю, потому что, ну, по большому счету нет условий для тренировок. Поэтому большую часть времени находимся на каких-то тренировочных сборах за границей. Ну и, соответственно, гонки все за границей проходят.
Єгор п'ять років поспіль вигравав чемпіонат України. У дві тисячі дванадцятому році здобув бронзу етапу Кубка світу з тріатлону. Для нього це стала перша нагорода світового рівня. Прийшовши у шестирічному віці на плавання, про успішне спортивне майбутнє хлопець і не мріяв. Сьогодні незлічена кількість нагород, грамот та медалей. Однак нинішня ситуація в країні молодику спокою не дає. Хвилює вона не лише Єгора, але й його іноземних колег по спорту.
Все трепетно к этому относятся. Э, Многие зарубежные, скажем так, коллеги спрашивают, что, как, война есть, нет войны, с сочувствием к этому, конечно же, относятся. Поэтому, ну, это такая ситуация не оставила равнодушным никого в мире.
Востаннє до Житомира хлопець приїжджав півроку тому. Якихось кардинальних зовнішніх змін у місті він не побачив.
В Житомире практически <laughs> ничего не меняется. Приезжаешь, как будто никуда не выезжал. Ну,
Ну, флаг он появился у нас на площади.
ну, флаг появился.
Спортсмена дивує, чому у Житомирі так мало національної символіки на вулицях, будинках та автомобілях.
Даже за границей люди ездят с украинскими флагами на машинах. И это, это и есть нормой, наверное.
Класс, у нас в Житомире нет такого, в других странах есть, да?
В других странах люди ездят, да, с флагами, поддерживают.
Затримався у місті Єгор всього три дні. Попереду черговий Кубок Європи та нові перемоги житомирського тріатлоніста.